Привіт, друзі! Мене звати Віра, і сьогодні я розповім вам про волонтерство, про життя на дві країни. Мене просто трясло. Так закрили дуже багато зборів. Не можна припиняти донатити, бо в Україні капець. Просто перемелять всіх в Україні. Наша сила в тому, що ми об'єднаємось. Головне, щоб це не дійшло до нюців. Дуже багато кого показала війна, і ми називати не будемо. Не опускайте руки, будь ласка.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
З Вінницької області, з Хмільника. З шести років проживала в Києві довгий час. В Данії наразі не проживаю.
Як ви потрапили до Данії?
Вийшла заміж за чоловіка і переїхала. Він вже тут був на той час довго.
Де працювали та де працюєте зараз?
Ти нормальний. <laughs> Ми ж договарювалися. Я фотографую. В Україні мала свою фотостудію, займаюся фотозйомкою вже десять, більше десяти років. І фотографую також в Данії.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Ветеринаром. <laughs> Я знаю, що в Данії багато хто навчався на ветеринарів є. А я от дуже хотіла, але пішла навчатись в інститут туризму, але в результаті в мене є дві собаки, було багато цуциків, тож свою ветеринарну діяльність я відпрацювала. <laughs> Приймала роди, а і лікувала також, і вони ж всі, хто мають там звірушок, да, вони знають, що з ними періодично щось може статись. І от останні півроку у мене дуже хворів собака, він був лежачий, паралізований, тому досвід ветеринарії я отримала. <laughs>
Коли і чому перейшли на українську мову?
Перейшла в дев'ятнадцятому році в Інстаграмі. Насправді українською говорила все життя вдома. В Києві, коли жила, навчалась теж українською, але так між друзями розмовляли російською в основному. А коли приїхала в Данію, тут ніде не використовувала російську, по суті, і в Інстаграмі вирішила теж перейти. І ось так, так і вийшло. <laughs>
Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. Це все допоможе просуванню українського контенту. Дякуємо. Або відправте пару крон на цей номер. Цим самим ви дуже підтримаєте нашу команду, яка витрачає свій час на створення відео. Як ви стали волонтером?
Маленьке волонтерство в мене почалось досить давно, ще з інституту, а велике волонтерство, напевно, почалось з Майдану, бо в чотирнадцятому році я почала їздити, коли почався Майдан. Я почала їздити вночі туди, робити бутерброди та чай, бо вдень я ходила на роботу на цілий день, а вночі там було досить мало людей, бо ну, якби на ніч всі роз'їжджалися по домам, а я приїжджала на ніч, і ми просто робили бутерброди, розливали чай всю ніч. І у нас така палатка була по самому центрі Майдану, навіть зараз, коли я знаходжу ті фотки, прям така ностальджі. А велике волонтерство для мене почалось вже з початку повномасштабної війни, бо е, я була в Києві на той момент, прокинулась зранку двадцять четвертого від вибухів, від роботи П В О.
І не повірила своїм вухам, <laughs> реально. Я думала, що це мусор вивозять. <laughs> Просто це було жахливо. І ми просто підірвалися, мене просто трясло як зайця. Але оскільки ми плюс-мінус були готові до чогось такого і мали зібрані речі, зібрані документи, в мене була сильне заспокійливе в сумці, бо я розуміла, що якщо почнеться війна, мені треба буде сісти за кермо і вивезти маму, брата, бабуся в мене на той момент була в Києві, собак. Тобто, ну, тільки я їжджу за кермом, буде один варіант сісти і треба їхати. Я приїхала в Вінницьку область, оскільки я була на машині, я почала їздити, допомагати, там, що треба привезти, відвезти, щось знайти, щось таке. Ми починаємо з цих блокпостів, починаємо допомагати, там, що кому треба відправляти якісь ліки і тому подібне. Тоді в інстаграмі, напевно, Дробот написала, що ми відправили фуру з гуманітаркою з Данії в Україну, і вона не доїхала. Їдь у Львів і зустрічай то, що ми відправляємо самі. І я така: окей, приїжджає мій кум, він тоді вивіз теж свою сім'ю якраз через кілька днів з Києва. Приїжджає він, ми беремо ще пасажирів до кордону, жінок з дітьми, ми відвозимо їх на Краковець і самі повертаємось у Львів. Він знаходить там приміщення для складу, щоб зробити. І нам з Данії починають відправляти гуманітарну допомогу. Була дуже цікава схема, вони ж не могли пересікати кордони. Нам треба було зустріти їх перед кордоном, перегрузити в інші буси, ці буси перекидали через кордон, а за кордоном ми знову їх перегружали і довозили там до Львову. І тоді за рахунок того, що розумілась на картах, розумілась на перевезення, я починаю якби цю всю схему вибудовувати з машин, водіїв, волонтерів і складу, щоб вони могли зустрітись між собою, перегрузити це все. І просто я це в онлайн режимі, в телефонному режимі, це був просто жах, як важко, але ми починаємо це робити, і воно працює. І у нас була ідея, щоб буси, які у нас були в Україні, щоб вони в першу чергу вивозили людей з Харкова, Києва, з Дніпра, з, ну, тобто ми їздили в такі більш-менш точки, в які можна було добратись, ну, най... найважче це був Харків. І восьмого березня у нас їде перша машина в Харків, везе туди гуманітарну допомогу з Данії, а звідти забирає людей. І просто це було одне з самих стресових, напевно, моментів в моєму житті. Ми зробили близько десяти рейсів в Харків і вивезли звідти досить багато людей. Тоді ще не працювала нова почта, тоді не працювало нічого. З Харкова неможливо було виїхати, там був просто жах на ЖД вокзалі, і було дуже важко реально вибратися з міста. Оце, напевно, саме початок такого великого волонтерства. Коли вже почала працювати нова почта, коли стало трошки легше з виїздом людей і все, ми їх відвозили з цих гарячих точок до кордону, і далі вони вже могли їхати. І далі ми починаємо займатися технікою для військових. З цього моменту ми починаємо збирати саме там на перші тепловізори, здається, і починаємо привозити дрони, тепловізори, якийсь мінімальний став для військових необхідний, купувати це в Данії, бо в Данії було якось дешевше і більш простіше купити. EcoFlow, наприклад, були набагато дешевше на той момент. А в результаті ми вже і машини привозили, і все, і так закрили дуже багато зборів, дуже багато чого.
Чому двадцять п'ятого квітня цього року вас рвало на тисячу маленьких хом'ячків?
Тому що було піздець як страшно. Коли почали анонси цих всіх законів нових, мобілізацію, все, і коли я побачила відео з інтернету, як люди кажуть просто там змінимо громадянство, ми повикидаємо українські паспорти, ми не будемо допомагати, раз влада робить такі закони, ми допомагати не будемо, донатити не будемо. У мене був просто жах через те, що мені здавалося, що ну, я дуже багато спілкуюся з військовими, і я розумію, що просто якщо вони закінчаться, то нас просто перемелять всіх, і це може дойти. Ну, на той мені момент так здавалось, що це просто, якщо нам не будуть допомагати, нам піздець. І нас просто перемелять всіх в Україні, і потім це може дойти і до Польщі, і далі, і мені просто було жахливо страшно, реально. І я на емоціях записала відео, що ну, я хотіла тоді донести те, що влада і хлопці, яким ми допомагаємо, це не одне і те ж. Не можна припиняти донатити, бо Україні капець просто. І хлопці, які там, вони, вони теж мають великі обмеження в правах, вони не мають відпустки, вони віддають свої зарплати, купують собі, блін, машини, ремонтують, заправляють. І я це дуже добре знаю. Мені треба було виговоритись, напевно. Але коли я виклала відео, мені військові написали його видалити. Я його видалила. Тому що наша сила в тому, що ми об'єднаємось. І ми переможемо, ми зможемо перемогти, коли ми об'єднаємось. За добу я заспокоїлась, написала нормально пост, написала нормально вже не на емоціях, що я хотіла сказати, пояснила свою позицію, виклала відео, яке я дивилась, там виклала коментарі, які мені поприлітали просто, що ми там донатити не будемо. Після того відео мені в особисті прийшло дуже багато підтримки, особливо від військових, від сімей, які мають, да, людей, які напряму служать, від волонтерів. Мені написали дуже багато підтримки, і я за це дуже-дуже вдячна, бо дійсно морально це найтяжче це все вивозити. А були й ті, що, виявляється, за спиною, не в очі мені, почали писати, коли мої знайомі репостили збори, які проводжу, почали їм писати, типу, не допомагайте їй збирати. І це дуже боляче, тому що вони не сказали мені нічого, в, да, вони навіть не знають мене особисто, по суті, і вони ж допомагають не мені, вони допомагають через мене військовим. Ну, типу, якщо ви не хочете донатити мені, взагалі, ну, да, через мене взагалі без проблем. Донатьте через когось хоча б, робіть хоч щось.
Доброго дня, мене звати Віктор Куліш, і я хотів би попросити вас долучитися до нашого збору хлопцям на пікап в триста двадцять перший окремий батальйон, де зараз знаходиться моя близька людина Олексій Куліш. Всім дуже сильно вдячні за кожен донат, за кожен репост. Будемо розігрувати різні лоти, шеврони, прапори і багато всього цікавого. Так що Люблю, цілую, бувайте, до нових зустрічей!
Як мотивувати українців донатити?
Головне, щоб це не дійшло до нюдсів. Щоб ви розуміли, мені коли пишуть військові «допоможи у зборі», вони вже такі, кажу, ну давайте щось думати, що, що у вас є? Вони, ну як що є? <laughs> Нудсів можемо зробити. І це жахливо. Самим військовим дуже важко просити, дуже важко просити про допомогу. Наприклад, я, я не можу відмовити в допомозі, і коли вони кажуть, ну хоча б якусь суму допоможи закрити, хоча б трошки. Ми, нам так важко тут зібрати, нам дуже треба машина. На вчора. Нам треба і поремонтувати. Ну, хоча б, хоча б скількись. І я розумію, що не можу сказати ні, я беру цей збір, роблю хоч щось, ми вже придумуємо ж і концерти, і фотосесії, і, боже, все, що і лотерейки, да, і он відео, і челенджі, і все, що хочеш, щоб хоч якось зацікавити людей, щоб вони дивились і донатили.
Розкажіть про соціоніку.
А, соціоніка. Це психологічні типування людини. Вона основана на вченнях Юнга і одного психолога, який вивів це в систему. Є вісім параметрів, да, за яких можна оцінити психіку особистості: екстраверсія, інтроверсія, раціональність, ірраціональність, логіка, сенсоріка, етика і інтуїція. І в залежності від них людей можна поділити, ну якби їх тип психіки можна поділити на шістнадцять соціотипів. І от ми їх визначаємо, воно використовується для того, щоб для профорієнтації, для того, щоб складати, наприклад, бізнес-команди, хто в чому сильніший, щоб знаходити себе і своє покликання, тому що людина може часто працювати не там, де їй подобається, або вона не знає, ну, типу, куди ж піти, куди ж податись, або хочеться щось змінити, людина відчуває, що їй, ну, щось не підходить там на роботі, вона хотіла б змінити напрям, а куди саме податись, вона не знає. От ми допомагаємо в цьому, тому що за інтерв'ю півтори години ми потім його ще переслуховуємо, ми визначаємо цей типаж особистості і видаємо рекомендації. Я онлайн роблю інтерв'ю, ми просто зідзвонюємось в скайпі, я задаю питання, людина півтори години відповідає. Це замовляють люди, які хочуть дізнатись про себе більше, дізнатись свої сильні і слабкі сторони, як розвивати сильні, куди їх можна використати для монетизації, да, і які у них слабкі сторони і над чим їм варто попрацювати. Це можна використовувати і в роботі, і в побуті, і в відносинах.
Скільки це коштує?
сто євро коштує таке тип, типування.
Плюси Данії для вас.
Плюси Данії – це люди. Люди. Ну, я, да, українці, тому що я знайшла тут таке ком'юніті, таких друзів, таких однодумців, з якими ми дуже в теплих відносинах, які дають просто колосальну підтримку. Дуже багато кого показала війна, да, як в хорошому, так і в поганому плані, але в хорошому набагато більше. І я просто відчула цю неймовірну підтримку від наших в Данії. Тут прекрасна архітектура, тут смачна їжа, тут Дуже класно літом. <laughs> Приїхала, було прекрасне літо, три тижні. Данія мене просто... А ще Данія така хитренька. Всі рази, коли я думала, ну може податись на візу, може залишитись в Данії, може це, вона включає сонце. <laughs> Така перегріває мене. Бо перший раз, коли я приїхала в вісімнадцятому році, в травні, от точно така ж погода була, я купалась в Балтиці і думала, боже, яка прекрасна країна, море тепле, чому ви жалієтесь на ту погоду, дивіться, як все класно. А потім показала мені, <laughs> де раки зимують.
Чому ви не живете в Данії?
Тому що зараз, я думаю, моє місце в Україні. Я ніколи не хотіла переїхати з України, і весь час, коли я жила в Данії, я хотіла жити в Україні більше, ніж в Данії, але жила тут через чоловіка. Я не знаю, в мене, напевно, такий конект. Можливо, я ще маю щось там зробити. <laughs> Можливо, моє місце там зараз.
Як ви ставитесь до чоловіків за кордоном?
Добре ставлюсь <laughs> до чоловіків, дивлячись до яких, мабуть. Тому що є різні чоловіки за кордоном, є ті, хто переїхали давно, є ті, хто переїхали вимушено з сім'єю, наприклад, да, у яких по там троє дітей, четверо, вони їх повивозили в безпеку, і одна б жінка з цим не впоралась. Я розумію, нормально до цього відношусь. Не дуже відношусь тільки до тих, хто виїхав окольними путями. Імен називати не будемо. Ні, я розумію, що не всі мають йти воювати, не всі можуть йти воювати. І, не знаю, мабуть, було б краще, якби з України зробили офіційний виїзд за гроші, да, ці гроші йшли в бюджет або йшли одразу на допомогу хлопцям, без питань. Але коли це прям, прям якісь жорсткі мутки, ну.
Блогери в Данії, за ким стежите?
Дробот, Бугай, <laughs> стандартний набір. За Леся. Я багато за ким стежу. За Аліною Зінченко, за тобою стежу <laughs> в Фейсбуці.
Чому в інстаграмі ви одна, а в житті інша?
Коли люди дивляться наш Інстаграм, вони думають, що дев'яносто відсотків свого життя ми показуємо. А насправді це не так. Ми показуємо один відсоток реально. І люди дійсно не знають, яка людина вживу. Ми сиділи теж з Альоною, да, з тими, хто веде інсту, ми говорили за те, що вона каже, боже, ти в житті просто м'ягеньке одіялко. <laughs> А в Інстаграмі, каже, ти виглядаєш так трохи більш жорстко. І кожен же в нас бачить щось своє, бо люди навішують якісь очікування, да, свої, якісь тригери для них також є. І люди навішують проекції на нас. Кожен побачить щось своє.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Навірно, з Маріною. Це дивно, звісно, <laughs> чесно сказати. Не з Маріною сподобалось. Я тоді її не знала ще особисто, і ми спілкувалися тільки через Інстаграм. І коли я дивилася інтерв'ю, я зрозуміла, що ми дуже з нею схожі, ми дуже активні, емоційні, вона така приємна дівчинка, і от мені було дуже цікаво подивитися.
Кого запросити наступним?
Вітю Куліша.
Він вам розкаже багато цікавого, як можна жити в Данії, працювати на фермі, мати двох маленьких дітей і займатися творчістю, писати пісні, потім їх записувати і випускати в Україні на радіо.
Як оцінюєте творчість гурту «Салабанка»?
Класно, вони дуже класні співаки, вони дуже мені схожі на Океан Ельзи на початку їх кар'єри. Перший раз, коли потрапила до них на концерт, було дуже класно, драйвово, тому вони молодці, теж роблять концерти благодійні, збирають, допомагають. І останнього разу, кстати, коли я не могла великий збір закрити, вони закинули мені з свого концерту, допомогли, так що велике дякую.
Як оцінюєте творчість Віктора Куліша?
Класно, <laughs> я знаю всі його пісні на пам'ять, <laughs> авторські.
Як оцінюєте творчість Катерини Богуславець?
Добре, Катя велика молодчинка. Насправді вона ще на початку свого шляху, і вона почала співати ось так на сцені, да, з початком повномасштабної, коли почались концерти благодійні, вона їздила просто благодійно дуже багато, співала і виступала. І зараз вона займається вокалом, пише пісні свої, вона дуже росте, вона дуже молодчинка, тому класно.
Звернення до українців в Данії.
Безмежно дякую, реально, усім українцям в Данії, хто допомагає, хто підтримує, хто донатить, хто збирає, хто репостить. Можливо, вам здається, що це капля в морі, да, те, що ви зробили, але кожен такий момент, навіть кожне повідомлення підтримки, навіть кожен лайк, він настільки цінний, тому що він дає змогу продовжувати рухатись далі, продовжувати збирати, продовжувати допомагати хлопцям. І це дуже-дуже важливо. Дуже дякую вам і не опускайте руки, будь ласка. Підтримуйте, робіть все, що ви можете.
Що вам потрібно для щастя?
У мене, напевно, все є. <laughs> Не знаю, що потрібно прям для щастя. Я і так щаслива. У мене все є те, що мені потрібно. Це, напевно, душевний і фізичний комфорт, якщо так можна сказати. У мене душевний спокій в Україні, а фізичний в Данії, <laughs> тому я мігрірую. Якби в Україні немає, звісно, безпеки, тому я приїжджаю сюди, щоб моя психіка і моє тіло трохи відпочило.